Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з математики. Сьогодні ми з вами продовжимо грати в різні ігри з цифрами. Тож часу не гаймо і приступаємо до роботи. Спочатку згадаємо рахунок. 1. Ми з вами порахували від 1 до 10. А тепер у зворотному напрямку від 10 до 1. 10. Молодці! Все правильно назвали. Далі продовжуємо. А тепер пропоную вам порахувати двійками, починаючи від цифри 2. 2, 4, 6, 8, 10. А тепер спробуйте ви. 2. А тепер те ж саме робимо в зворотньому напрямку. 10. Чудово, ви дуже гарно впоралися з цим завданням. А зараз ми з вами повторимо суміжні числа. Уважно погляньте на екран на запропоновані картки. Тож назвіть, якого числа не вистачає. Перевірте, чи правильно ви назвали. Далі продовжуємо. Чудово, гарно впорались із цим завданням. А тепер для вас трішечки ускладнене завдання. Для цього завдання вам знадобляться ваші цифри. Тож погляньте уважно на картинку. Вам потрібно порахувати, щоб визначити правильну кількість. Викладіть перед собою потрібну цифру. Тож почали.
Перевірте себе, чи правильно ви виконали. Далі продовжуємо. Малята, ви дуже гарно впорались з усіма завданнями на сьогоднішньому занятті. Так тримати. А я на цьому з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. На все добре!